На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, червона, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. І пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Відгадайте, діти, що це за країна? Славна наша Україна.
Лунає пісня солов'їна. Вітер віє степовий. Моя соборна Україна. Знову зустрічає день новий.
Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна.
Ми з вами це одна людина. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Нашу єдність не здолали. І бо у нас тече козацька кров. І за скільки літ нас не здолали, але отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
І ти моя країна.